Вас вітаю. Розквіт уже другий гібіскус, це сорт Creole Lady. Ось таку має яскраву квітку, дуже гарну. Протягом дня змінюється колір. Зранку пелюстки по краю були практично червоні, зараз такі більше жовто-гарячі. Центр такий бусковий і серединка, бачите, рожева. Ну, дуже-дуже яскравий сорт. Взагалі не поступається попередньому сорту, який я показувала, чорна веселка. Також дуже яскравий, дуже гарний, дуже гарні сорти. Але це вже друга квітка, яка розпустилась. Попередню я не встигла вам відзняти, тому що вранці розпустилась, вдень мене не було вдома, ввечері я вже приїхала, вона була так трішки-трішки закрита, як дзвіночок така, так вона закривається. І вже наступний день вона така стояла, і ввечері наступного дня вона вже повністю закрилась. Тобто, можливо, цей сорт недовго квітне, але завдяки тому, що на ньому дуже багато зав'язується бутонів, ви можете бачити, вон скільки, ой, хоч би не впустити. Вон вже бічні гілочки також дуже багато мають бутончиків. Ось гілочка також вся в бутонах. Буде він цвісти ще довго, я так гадаю. Дуже такий достойний сорт. І тут чорна веселка також продовжує квітнути. Це вже буде розпускатись третя квіточка. Тримаються квіти 3 дні. І це, я вважаю, багато для гібіскусів. Квіточок також он багатенько ще є, будуть розпускатися, так що ще будуть радувати своїм цвітінням. Дуже класні сорти, рекомендую. Можете бачити, які гарні квіти великі. Так, поряд ще хочу показати вам мої новенькі сорти дипладеній. Це ось така малинова, називається Фуксія Пінк. Малинова з таким помаранчевим горлом. Але на відео такі кольори чомусь моя камера не передає реальний колір. Він такий більше якийсь, можливо, трішки темніший. Але дуже-дуже гарний. Ось таку випустив гілочку, вже треба вже десь його, можливо, на дугу заплітати. Ну, у мене мої діпладенії, вони в ампельній формі ростуть. А цю, можливо, закрутю на дугу, тому що жалко ж мені ще різати її, тут у неї ще будуть квіточки зав'язуватись. Так що треба їй опору зробити. Поряд ось такий неймовірно класний сорт. Це персикова діпладенія. У неї такі Дуже гарні квіточки з розовинкою такі по пелюсткам ідуть. Зараз сфокусую камеру, ну тут чомусь не виходить. Ось такими просто такими гроздями вона цвіте. Це вже в неї вже закінчується її цвітіння. Ну, там є ще такі бутончики, але цвіла вона практично такою хмарою білою. Ну, такий класний теплий колір. Молоді квіти взагалі персикові, такі з розовинкою, а вже більші такі кремові квіти. Дуже класний сорт. Також тут ось починає розпускатись одна з пеларгоній, яку я вам показувала, яку я вкорінювала. Ось вже вона буде розпускати квіточки, свої такі трояндочки. Це розебудна пеларгонія, сорт Юмерлізон 2. Дуже класно, як зацвіте, вам покажу обов'язково. І на інших пеларгоніях також вже є бутони, так що будуть вони квітнути вже теж скоро. Так, тут у мене скоро вже розпуститься триколор хоя. Ось яка гарна, з бутончиком. Чекаю на цвітіння. Також продовжує цвісти пубікалікс Silver Pink. Ось у нього. Ось у нього скільки-скільки квітів. Так що цвіте і радує. Вже він мені не заважає своїм ароматом, вже нормальний аромат, як <laughs> я вже звикла. Так що вже все добре. Ось таке на сьогодні відео. Така новина, гарна квіточка. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляд. Пока.